Сьогодні ми будемо вивчати тему знаходження дробу від числа, це математика 6 клас, але спочатку повторимо розподільний закон множення. Розподільний закон множення: А помножити в дужках Б плюс С дорівнює. Треба А помножити на перший доданок, додати і А помножити на другий доданок. Так само з відніманням. Якщо А помножити Б мінус С, ми спочатку А множимо на зменшуване, а потім А множимо на від'ємник. Між ними буде стояти знак мінус. Розкриємо дужки, застосовуючи розподільний закон множення. Перше. 7 ми множимо спочатку на перший доданок, потім 7 ми множимо на другий доданок. 7 помножити на 3 сьомих плюс 7 помножити на 4 сьомих а дорівнює. Коли ми натуральне число множимо на дріб, ми це натуральне число множимо на чисельник, знаменник залишається без змін. Плюс далі ми натуральне число множимо на чисельник, знаменник залишається без змін, буковка залишається з дробом. Дорівнює. Тут 7 і 7 скорочуються, залишається просто число 3, плюс 7 і 7 скорочуються, і буде тільки 4а. Далі 3 плюс 4а не можна додавати. Переходимо до другого. Так само 1 друга треба помножити спочатку на зменшуване, потім 1 другу помножити на від'ємник. Розкриваємо дужки. 1 друга помножити на 3 четвертих мінус 1 друга помножити на 6 сьомих b. В першому добутку ми нічого не можемо скоротити. 3 та 2 не скорочуються, 3 та 4 також не скорочуються. Одиничку нема з чим скорочувати. Тому ми просто виконуємо множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник. 1 помножити на 3 – це буде 3, 2 помножити на 4 – це буде 8, тобто 3 вісьмих. Мінус. У другому добутку можна скоротити 2 та 3. Тут буде одиничка, тут буде трійка. Далі чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник, буковку дописуємо, тобто буде 3 сьомих b.
Далі переходимо до третього прикладу. Треба 1,1 шосту помножити на 3 вже доданки, на 2х, на 5 чотирнадцятих y і на 1,1 другу. Але коли ми будемо множити, можна спочатку 1,1 шосту перевести в неправильний дріб. Тобто дорівнює, можна записати 7 шостих помножити, десь в дужках буде 2х мінус 5 14y і плюс 1,1 друга. Ми ж будемо множити, тому 1,1 другу ми також переводимо в неправильний дріб. Буде 3 других. Ну, а далі вже відкриваємо дужки. Я продовжу на цій строчці. 7х помножити на 2 і 7, пробачте, 7 шостих помножити на 2х. 2х це у нас 2 натуральне число, тобто ми його записуємо в чисельник, знаменник залишаємо, х при дробу залишаємо. Далі мінус 7 шостих помножити на 5 14, y поряд записуємо, плюс 7 шостих помножити на 3 других. Ну, в першому добутку у нас 2 і 6 скорочуються, це буде 1, це буде 3, тобто буде 7 третіх, і поряд записуємо х. Мінус 7 і 14 ми скорочуємо, тут буде одиничка, тут буде двійка, тобто буде 5 дванадцятих, поряд записуємо буковку y, і далі плюс у третьому добутку 3 та 6 скорочуються, і в нас виходить відповідь 7 четвертих. Це можна так і залишити, або можна виділяти цілу частину. Дорівнює 7 третіх, це буде 2,1 третя, поряд буковка х, мінус 5 дванадцятих y, тут так і залишається, і плюс 1,3 четвертих. Далі їх не можна додавати, тому що перший доданок іде з х, другий доданок іде з y, і третій доданок взагалі без букв. Тому ці вже доданки не можна додавати, це наша буде відповідь. Так, це ми впоралися. Далі пропонується завдання розв'язати рівняння. Ми бачимо, що два доданки є в дужках і помножити на число. Можна скористуватися здесь розподільним законом множення. 42 ми будемо множити на кожний доданок в дужках. Я це прибираю.
42 ми помножимо на перший доданок в дужках та потім 42 помножимо на другий доданок в дужках. Це можна записати 42 помножити на 5 шостих з буковкою х плюс 42 помножити на 1 сьому і поряд буковка х. І дорівнює 82. Це рівняння. Далі, щоб натуральне число помножити на дріб, треба 42 помножити на чисельник, знаменник записуємо, як він є, і поряд х. Плюс 42 множимо тільки на чисельник, знаменник залишаємо, поряд буковка х і дорівнює це 82. Це наше рівняння. 42 та 6 ми скорочуємо, тут 1, тут буде 7, 42 та 7 скорочуємо, тут 1, тут буде 6. І отримали 7 помножити на 5, це 35х, 35х. Ну, знаменник вже одиничку не пишемо. Плюс 6 помножити на 1, це буде 6х. 6х дорівнює 82. Ну, далі можна скористуватися розподільним законом множення. Я вам нагадаю розподільний закон множення, якщо він буде іншим способом записаний, іншим чином. Якщо А помножити на Б плюс А помножити на С, ми бачимо, що в обох доданках у нас однаковий множник А. Тоді цей множник А можна винести за дужки. А помножити і в дужках Б плюс С. Тобто можна скористуватися таким чином розподільним законом множення. Ми бачимо, що в обох доданках один той самий множник х. Ми х виносимо за дужки, тоді в дужках буде 35 плюс 6, і це дорівнює 82. Х помножити 35 плюс 6 буде 41, дорівнює 82. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І тоді ми х отримали дорівнює 2. Це наша відповідь. Переходимо до вивчення нової теми. Сьогодні тема знаходження дробу від числа. Ми цю тему вивчали з вами в 5 класі, а ще вивчали таку тему ще в початковій школі. Розглянемо задачу. В класі 30 учнів, 2/5 з них хлопці. Треба знайти, скільки хлопців у класі. Ну, якщо у класі 30 учнів, це ціле число, знаменник дробу нам показує, на скільки частин поділене ціле.
Тобто увесь клас поділили на 5 рівних частин. Чисельник нам показує, скільки таких однакових частин взяли. Тобто хлопці складають дві частини з всього класу. Ми схематично можемо показати цю задачу. 30 учнів – це буде цілий відрізок. Цілий відрізок ми ділимо на 5 частин, і дві частини з них складають хлопці. Ну, якщо ми вже такий малюнок зробили, то можна знайти, скільки хлопців, і ми раніше це з вами робили. Ми увесь клас ділили на 5 частин і знаходили, скільки учнів знаходиться в одній частині. Тобто 6 учнів знаходиться в одній частині. В кожній частині 6 учнів. Ось вони. І тоді увесь клас буде 30 учнів. Тоді хлопці складають дві частини з класу, тобто 6 помножити на 2, в класі всього 12 хлопців. Ось ми і знайшли. Але ми таким способом раніше розв'язували з вами задачу. Зараз ми можемо вже множити звичайні дроби. І ми можемо по-іншому розв'язати цю задачу. В класі у нас 30 учнів, ми можемо помножити на 2 п'ятих дорівнює. Коли ми ціле число множимо на дріб, ми 30 множимо тільки на чисельник, знаменник залишається. 30 та 5 скорочуються, 6 помножити на 2 – це буде 12 хлопців. Тобто так у нас вийшло бистріше розв'язувати цю задачу. Записуємо правило собі в зошит. Щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. То, що ми з вами зробили. Треба це правило записати обов'язково собі в зошит і його запам'ятати. Ще раз, щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Розглянемо наступну задачу. Є у нас прямокутник. Ширина цього прямокутника дорівнює 12 см. І довжина становить 5 третіх ширини, тобто 5 третіх від ширини, тобто від 12 сантиметрів.
Треба здесь знайти довжину прямокутника. Якщо у нас дріб від числа, ось у нас правило, щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. Тобто ми 12 множимо на 5 третіх дорівнює. Щоб число помножити на дріб, треба це число помножити на чисельник, знаменник залишити без змін. 12 і 3 ми скорочуємо і отримаємо 20 сантиметрів. Це буде довжина цього прямокутника. Довжина. Все, ми розв'язали задачу. А знаючи довжину та ширину прямокутника, ми можемо знайти і периметр прямокутника, і площу прямокутника. Ну, ви бачите, що ця задача в одну дію, тому ця задача початкового рівня. Переходимо далі, тренуємося знаходити дріб від числа. Треба обчислити 1 шосту від 24. Ми знаємо з вами правила, щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. Дорівнює 24 ми множимо на чисельник, знаменник залишається, 24 і 6 скорочуються і отримали число 4. Далі, друге. Треба знайти 3 четвертих від 12. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. Число ми множимо на чисельник, знаменник залишаємо. 12 і 4 ми скорочуємо, отримали ціле число 9. Третє. Знайти 0,7 від числа 40. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на дріб. Число помножити на дріб дорівнює. Якщо ми 40 будемо множити на 0,7, це вже десятковий дріб, ми можемо скористатися правилом множення десяткових дробів. Не звертаючи увагу на кому, ми 40 множимо на 7, це буде 280, і з кінця ми повинні виділити комою один знак, тому що в нас у числа 40 нема коми, а у числа 0,7 після коми стоїть один знак. Ми з кінця відраховуємо один знак. Після коми 0, тобто це число 28. Або можна порахувати дріб від числа іншим чином. 0,7 ми можемо записати звичайним дробом 7 десятих, тоді 7 десятих від числа 40 треба число помножити на дріб.
Дорівнює. Ми число множимо на чисельник, знаменник залишаємо без змін. Далі скорочуємо. Тут буде одиниця, тут буде 4. 4 помножити на 7 – це буде число 28. Ми один той самий результат отримали. Робимо четверте. Треба знайти 0,32 від числа 10. Так само, щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. Я вам нагадаю, як 10 розрядну одиницю помножити на 0,32. Можемо скористуватися правилом множення десяткових дробів. Ми 10 множимо на 32, не звертаючи уваги на кому, буде 320. І в числі 10 нема знаків після коми, а у числі 0,32 після коми стоїть два знаки. Тобто ми відраховуємо два знаки з кінця у числа 320. 1, 2, тобто кома буде стояти після трійки, дорівнює 0. Наприкінці вже ми не пишемо, якщо він там стоїть після коми, тому це буде 3,2. Або можна 0,32 записати звичайним дробом. 0,32 дорівнює 32 сотих. І тоді, щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей звичайний дріб. Ми 10 множимо на 32 і в знаменнику записуємо 100. 10 та 100 скорочуються, отримали 32 десятих. Ну, можна 32 та 10 скоротити. У нас тоді буде просто записано звичайним дробом. Якщо ми 32 та 10 будемо скорочувати на 2, тут буде 5, тут буде 16, тобто цей дріб буде 16 п'ятих, дорівнює, виділяємо цілу частину 3,1 п'ята. Або можна 32 десятих, то, що ми отримали 32 десятих, записати десятковим дробом, це буде 3,2. Тобто відповідь така сама. Далі п'яте. Знайдемо 10% від числа 27. Я вам нагадаю, що 1%, якщо ми запишемо звичайним дробом, це 1 сота. 10% відповідно будуть 10 сотих. Щоб знайти 10 сотих від числа 27, потрібно 27 число помножити на дріб.
Дорівнює. Ми 27 множимо на чисельник, знаменник залишаємо. 10 та 100 скорочуються, тут буде одиничка, тут буде 10. Ми отримали 27 десятих. Ну і далі можна записати десятковим дробом, це 2,7. Але можна було і по-іншому це розв'язати. 10 відсотків, п'яте, 10% можна записати у вигляді десяткового дробу. Це буде 0,1, якщо ми запишемо у вигляді десяткового дробу. І тоді, щоб знайти дріб від числа, треба 27 число помножити на дріб на 0,1. І це буде 2,7. Чому? Ми 27 множимо на одиницю, це буде 27, і комою з кінця відділяємо один знак, тому що у нас тут після коми стоїть один знак, це буде 2,7. Ну і далі переходимо до шостого прикладу. Я це трішечки приберу. Треба знайти 20% від числа 30. 20% можна записати у вигляді звичайного дробу, це буде 20 сотих. Тоді, щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. Ми 30 множимо на чисельник, знаменник ми залишаємо. Ну і далі можна скоротити. 20 та 100 можна скоротити, а можна взагалі простіше скоротити. 20 та 100 ми скорочуємо на 10, тобто по нуліку закреслили. Ми і 20 поділили на 10, і 100 поділили на 10. Тут отримали 2, тут отримали 10. І 30, і 10 ми можемо так само скоротити на 10, тобто по нуліку здесь закреслити. І ми отримали 6 перших або число 6. Можна по-іншому записати 20% можна записати у вигляді десяткового дробу, це 0,2. І тоді, щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. Ми не звертаємо уваги на кому. 30 множимо на 2, це буде 60. І комою відділяємо один знак, тому що тут один знак стоїть після коми. З кінця відділяємо один знак. Це буде просто число 6.
Так, потренувалися з цим. Далі переходимо до задачі. Поштарка має доставити адресатам 96 листів. Причому 7 дванадцятих кількості листів вона доставила до обіду. 7 дванадцятих від кількості всіх листів. 7 дванадцятих від 96. Щоб знайти дріб від числа, ми повинні число помножити на цей дріб. Але коли ми помножимо, що ми знайдемо? Ми знайдемо листи, кількість листів, які вона доставила до обіду. Ну і можемо зараз прямо і вже зробити першу дію. Ми будемо знати кількість листів, які вона доставила до обіду. Дорівнює. Щоб помножити число на дріб, треба це число помножити на чисельник, знаменник залишаємо. Дорівнює 96 та 12 скорочується на 12, це буде одиниця, це буде 8, 8 помножити на 7, це буде 56 листів вона доставила до обіду. Тобто, прочитавши перше речення, ми вже змогли з вами знайти, скільки ж листів вона доставила до обіду. Ну і читаємо далі питання, скільки листів залишилося поштарці доставити адресата. В неї було 96 листів, вона доставила 56, тобто залишилось їй доставити 40 листів. Це у нас залишилось. Все, ми відповіли на питання задачі. 40 листів вона доставила. Все, ми тему розглянемо. Запишіть собі все це, будь ласка, в зошит.